Шановні болівальники, починаємо пряму трансляцію матча Аматорської ліги України між командами «Атлет Київ» футболки жовті та «Стандарт Нові Санжари» футболки сині. Після процедури хвилини мовчання ми оголосимо склади і почнемо нашу трансляцію. Зараз традиційне фото на пам'ять для історії. Капітани розігрують ворота, на які будуть атакувати, і, звісно, команда, яка буде оборонятися, вибирає м'яч. Сьогодні у нас чудова погода. 13 квітня, вербна неділя. Всіх християн, хто святкує, я вітаю з цим святом. По-справжньому весна у нас в Києві. Після морозів, які були декілька днів тому, у нас весна. Футбольна весна на Атлеті. Стандарта буде грати другим номером. Абсолютно зрозуміле рішення. І подача, який у нас хитрий удар був на вістрі атаки. Був Пресіч, як завжди, віртуозно грає Назар і кутовий удар. Віталій чітко зіграв. Ой, класний пас. Криска нарешті Олександра ми викликали, як джина із пляшки. І що у нас момент, який був, пролетіли повз м'яча Бабіч і Кавун. Ну, друзі, це було несподівано і небезпечно. Непогано. Ой, а це непогано. І що зробить Бабіч? Бабіч розривається поміж двох. Удар і гол забиває! Бабіч Ростислав скористався помилкою футболіста Стандарта і прошиває, просто прошиває Віталія Пастранська. Ну нічого не міг діяти досвідчений кіпер Стандарта. І 20-та хвилина. Бабіч Ростислав забиває свій сьомий гол у 12 матчах.
Рахунок у матчі стає 1-0.
Чудовий результат.
Гол забиває команда «Атлет», номер 77, Бабич Ростислав.
Найкращий бомбардир команди «Атлет» 1-0. Друзі, шалені трибуни просто прокинулись. Де робить подачу. Хто там? А там знову у нас. О, як чудово зіграв у нас. Прекрасно зіграв Комаренко. І у нас атака, друзі. Хто допоможе йому? На всіх парах поспішає. Ох, удари! Який удар, який сейф! І не встиг Фарман. Класний момент, хочу відзначити дії Комаренка просто в стилі Луніна. Пам'ятаєте, який пас був на Вінісіуса? Ну, неймовірний момент. Просто за секунду ми створили небезпеку і були близько, дуже близько, щоб... Друзі, я вас вітаю. Це звертаюсь до вболівальників. Нас дивиться 109 глядачів, а можливо, слухає ще більше. І удари ми забиваємо! Прекрасний гол!
Прекрасний гол забиває капітан команди Тверезенка Олексій. Друзі, ну бачите, наврочив я вкотре очікував, що 2-0.
Рахунок у матчі стає 2-0. Гол забиває команда «Атлет». Номер 33.
31 хвилина.
Тверезенко Олексій.
Номер 33 Олексій Тверезенко робить рахунок 2-0. Знову пішов в атаку. Поспішив, здається, але з м'ячем Кавун. Пас, і хто там? І, друзі, у нас уже просто нема м'ячу куди діватися. І удар! І ще удар! Ну неймовірний удар! І поза грою, поза грою. Друзі, що витворяє Віталій Пастранський? Удар з 6 метрів, і він у неймовірному сейві рятує команду. І потім добивання, і м'яч затріпотів в сітці, але, на жаль, з порушенням правил. Офсайд. Чітко сигналізує Яконь Олег. Велика стінка. Ой, які удари чітко прочитав Комаренко Максим. Друзі, наш 10-й Пресіч Назар. 22-й Мовчан Нікіта. 3-й Білозеров. Рахунок не змінився. І... Ой, який момент! І... Ой, який сейв! Який сейв у виконанні Постранська пробивав Білозеров після рикошета Віталій Постранський. Просто ветеран. Аматор. Проданов. І це зустрічаємо. Ой, хитро зіграв, хитро зіграв. Удар, який удар! Який удар! Який сейв, друзі, неймовірний сейв, фантастична гра воротаря, який несподіваний удар. Просто в стилі Морена. Ну, хто пам'ятає недавній матч Арсенал Реал в одне торкання пробивав Панов. Ну, просто класний момент. Я думаю, якщо потім у нас буде нарізка. Друзі, перемога, заслужена перемога нашої команди з рахунком 2-0. Голи забивали Бабіч Ростислав і Тверезенко Олексій.
Матч «Атлет Стандарт» 12-го туру чемпіонату України серед аматорів завершено з рахунком 2-0 на користь команди «Атлет».
Дякую всім, дякую команді «Стандарт Санжар» за бій, за наснагу. Дякую футболістам команди «Атлет» за чудовий футбол, за потужний, за карколомні сейви Комаренка, за голи від Бабіча, за чудову гру всієї команди, вболівальникам, що прийшли.
Дякуємо всім вболівальникам, хто сьогодні підтримував нас.
Через тиждень у нас буде дербі з Ребелом, тому, друзі, підтримуйте нашу команду, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні і смерть ворогам! Всього найкращого!